Вітаю, вельмишановне панство! В продажі Ford Escape дві тисячі шістнадцятого року випуску, він же Ford Kuga, е, з автоматичною коробкою перемикання передач та два і п'ять бензиновим атмосферним двигуном та встановленим газобалонним обладнанням, який вписано в свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Відповідно, в парі з наднадійним бензиновим двигуном та газобалонним обладнанням ви будете дуже комфортно, м, почуватися при оплатах на пальне на заправних станціях та при їзді на дальні поїздки чи в міському режимі. Тобто два компоненти збігаються, які дуже гарно будуть вам економити пальне і дарувати чудову динаміку руху. Е, значить, авто було привезено з аукціону США з невеличкими пошкодженнями по безпеці. Нічого ніде не спрацьовувало, силові, силові елементи кузова теж не постраждали в даного авто, тобто проєми, проєми, е, дах, е, стійки автомобіля чи підкапотний простір, типу лонжерони, там полки крила чи стакани, нічого ніде не було, е, задіто. Насправді там більше зняті були запчастини кузовні, ніж, е, було якесь Д Т П в цілому. Ось, авто на е, чудових зимових е, м, колесах з оригінальними легкосплавними дисками, е, резина Hankook в дуже гарному стані. Літньої резини до даного автомобіля немає. Е, це є передній привід, в комплектацію його входить, ага, і ще пробіг. Пробіг, до речі, сто дев'ять тисяч кілометрів. Тобто, уявляєте, так? два і п'ять атмосферний бензиновий двигун, газ і з невеликим пробігом. Ну, тобто, можна їздити тисяча чотириста, взагалі не заглядувати нікуди. І коробка передач тут звичайний гідротрансформатор, не PowerShift, е, тобто не робот, не якийсь варіатор і так далі. В комплектацію входить чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання сидіння водія, е, круїз контроль, е, мультикермо, кондиціонер, е, значить, дисплей з камерою заднього огляду, бортовий комп'ютер та інше. Як ви бачите, салон автомобіля, е, в дуже збереженому стані, якихось моментів, які б дратували, немає по ньому взагалі. Єдине, що тут треба почистити сидіння трохи. А так, а так, подивіться, все гаразд. Дуже приємний автомобіль і, до речі, гарно пахне все-, е, всередині. Немало важливо.
Багажник дуже вмісткий. Другий ряд сидінь складається в рівнину. Тобто можна собі завантажити холодильник, пральну машинку і ще якийсь самокат, що потрібно. Салон збережений, по дверних картах якихось зауважень немає, до речі, ні на жодній дверній карті. Немає ні подряпин, ні якихось там пропалів, отворів, щось невідомого немає. Все тут класно в тому, в цій машині. Ага, саме цікаве. Саме цікаве в даному автомобілі ціна. Ціна за шістнадцятий рік Escape з цілою безпекою, який був не вгашений в Штатах, з невеличким пробігом на газу, дванадцять тисяч сімсот доларів. дванадцять тисяч сімсот доларів. Тому швиденько купуйте даний автомобіль в лізинг або за повну вартість, оглянути можна. Хапає авто Стрийська дев'яносто вісім А, майданчик, проводьте тест-драйв і несіть завдаток. До зустрічі, до побачення.